У Галицькому районному суді знову аншлаг. Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон вже вдруге обирають міру запобіжного заходу. У залі всі учасники процесу: сам В'ячеслав Зінченко, його матір та дочка загиблої Софія. Ще перед засіданням затриманий заявив, що хоче залишатися під вартою, адже боїться за своє життя. Цитата: «Мене ховають, бо мені загрожує небезпека. Мене ховають від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб. Я з собою нічого робити не збираюся. Я себе вбивати не хочу ні в якому разі. Тож якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли». Кінець цитати. Рішення суддів нікого не здивувало. В'ячеслав залишатиметься в ізоляторі до 26 січня. Схоже, у Львові з'явився свій серійний піроман, і він же став зіркою вуличних камер спостереження. Принаймні так стверджують у міській раді. Мерія виклала відео, на якому підозрілий молодик у капюшоні підходить до одного з контейнерів на вулиці Бортнянського. А вже за кілька секунд після цього смітник охоплює вогонь. Нагадаємо, що протягом минулої ночі в місті палали одразу 5 майданчиків зі смітниками, електрощитова, фасад кав'ярні, а найпотужніша пожежа знищила кінотеатр «Дзвін». Виявляється, саме в цьому приміщенні вже практично повністю облаштували центр безоплатної реабілітації дітей, який мали відкрити наступного місяця.
Ось що залишилося від наших стін. Від наших, пам'ятаєте, як ми клеїли ці малюночки? От все, що від них залишилось.
У міській раді підозрюють, що усі 8 підпалів були умисними, та вже передали усю інформацію разом з відео з камер спостереження в правоохоронні органи. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Військовослужбовці Держприкордонслужби провели чемпіонат з функціонального багатоборства. Показати свою витривалість прибули 13 збірних команд, по 3 учасники в кожній. Військовослужбовці з'їхалися з усієї України. Ті, хто показав найкращі результати, отримують пам'ятні медалі, а команди – кубки.
Змагаються вони серед вікових груп, тобто перша, друга, третя, четверта група. Другий день змагань у нас командна естафета на гребному тренажері, де команда три чоловіка, 3 хвилини гребуть на гребному тренажеру і сумірується сума метражу. Ті змагання приурочені пам'яті героїв-прикордонників. Цей чемпіонат ми в історії Державної прикордонної служби вперше проводимо, особливо таке як функціональне багатоборство кросфіт.
Без сорому та честі на Львівщині заступник голови одного з ОТГ погорів на вирішенні земельних питань. Негідник вимагав гроші з підприємця за поділ ділянки, яку він орендував. Йдеться про пай у майже 1,5 гектари. А дозвільні документи бізнесмен мав отримати тільки після рішення місцевої ради.
Посадовець запевнив, що має вплив на своїх колег та гарантував, що справа завершиться позитивно. Однак для цього прохач має заплатити кругленьку суму у 4 тисячі доларів. У цей час поліцейські та служба безпеки ретельно документували кожен крок чиновника. Тож цей хабар став для заступника голови територіальної громади останнім. Чи давно він займався такими брудними оборудками і чи були у нього поплічники, зараз з'ясовує слідство. Але вже відомо, що спритник може провести у в'язниці найближчих 10 років.
Співробітники СБУ задокументували злочинні дії посадовця та затримали йому. Наразі чиновнику вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади. Також триває слідство для з'ясування усіх обставин та встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми.
Чеська благодійна організація у партнерстві з Міністерством культури Чехії та Міжнародної ради музеїв запустили ініціативу, що має допомогти нашим культурним установам.
My jsme přijeli s našimi kolegy z Českého národního muzea a z Ministerstva kultury tady projekt Archiv a je mobilní digitalizační jednotka, kterou vytváříme společně s našimi partnery na Ukrajině a jejím cílem je digitalizovat.
Ми приїхали разом з нашими колегами з Міністерства культури і Національної бібліотеки та Національного музею сюди до Львова, щоб презентувати проєкт «Ковчег», що представляє з себе спеціальні мобільні лабораторії, що пересуватимуться по усій Україні та допоможуть зберегти українські культурні артефакти через їх цифровізацію. Ці транспортні засоби будуть забезпечені автономною роботою, дистанційним моніторингом, відстеженням у реальному часі та системами контролю навколишнього середовища.
Ale to, co musíme dořešit momentálně dvě fáze.
Об'єми даних будуть дійсно великими, і це було предметом наших обговорень.
První uchovávání těch dat v momentě, kdy se ten předmět digitalizuje, tak to samozřejmě bude uloženo na nějaké úložiště, které bude přímo součástí laboratoře, ale potom následně to bude samozřejmě přeneseno na nějaká vzdálená cloudová.
Бо одна річ – це оцифрувати ці предмети, а друга – де це все зберігати, в якому сховищі. І воно має бути безпосередньо частиною обладнання. Зараз вирішуємо це питання. А перед початком робіт наші фахівці проведуть деякий час над вивченням цього устаткування.
Зараз в рамках проєкту заплановано навчання українських фахівців, підготовка команди, яка зможе самостійно потім з цим обладнанням під контролем і в співпраці з чеською стороною робити якісні програми в своїх установах. Загалом планується саме взяти Києво-Печерську лавру як базову установу, до якої достатньо зручно локаційно добратися, і там пройде навчання, пройдуть курси, і після цього за необхідності лабораторія буде вже рушити в ті міста, в ті музейні установи, які потребуватимуть такого відцифрування.
Поки що в нас працюватиме одна така установка, але програма зі збереження української спадщини була запущена у Чехії з початку повномасштабного вторгнення, і вони займалися цифровізацією архівів. І результат був вражаючий, додав Максим Остапенко.
Мені здається, що зараз є у нас кандидат, який може бути в списку номер 1, і це музей Маріуполя. Ми з ними співпрацюємо, і найближчим часом в Києво-Печерській лаврі будуть виставлені декілька збережених експонатів, які збереглися з того знищеного Маріуполя, музею, який в Маріуполі повністю згорів. І ми зараз вже будемо вести найближчим часом перемовини по відцифруванню цих реліквій, які дуже важливі для історії міста Маріуполя, громади Маріуполя. І ці експонати, вони пов'язані не тільки з історією України, а, наприклад, з історією Греції.
Na archivy a proč na to půjčí, aby vykořenili tu duši ukrajinského národa.
Ми розуміємо, що допомога зі збереженням культурної спадщини дуже важлива і збереже українську ідентичність, яку намагаються знищити російські загарбники.
A proto si myslím, že vedle humanitární a vojenské pomoci, která je naprosto důležitá a asi nejdůležitější, je nutné pomáhat té kultuře, aby ten ruský agresor nevyhrál to, co on chce, potlačit tu identitu vlastně.
Ми вже бачили це раніше, коли вони як окупанти намагалися знищити, на їх думку, меншовартісні народи. Ми це відчули на собі. І тому хочемо вам допомогти у цій боротьбі за збереження своєї ідентичності. За даними ЮНЕСКО, з лютого 2022 року понад 500 українських культурних об'єктів були знищені або сильно пошкоджені росіянами.
Чимало людей, відвідуючи стоматолога, дізнаються про таку проблему, як неправильний прикус. А за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, така патологія зустрічається у 50% пацієнтів. І лікарі наголошують, що цю проблему можна набагато легше вирішити саме у дитячому віці, якщо вчасно це помітити.
Перший – це коли ми посміхаємося, коли дитина посміхається, і ми бачимо тільки верхні зуби. Нижня щелепа, вона ніби тікає дозаду, її майже немає. Це називається глибокий прикус. В чому є проблема такого прикусу? Оскільки, розвиваючись верхня і нижня щелепа, вона розвивається згідно того, як контактують наші зуби. І якщо ми маємо тип контакту, коли нижня щелепа тікає дозаду, вона зміщується дозаду, то розвиток буде непропорційний, несиметричний. І з часом, з віком, це буде викликати асиметрії нашого лиця.
Нижня щелепа впливає на позицію шиї і тип дихання, і якщо вона буде зміщуватись дозаду, то дихання здебільшого буде відбуватись ротом, що в майбутньому може провокувати проблеми з горлом та носом.
Другий тип неправильного прикусу, на який потрібно звернути увагу, це коли дитина закриває рот, та вона широко-широко-широко сміється, і ми бачимо, що нижні зуби, нижній зубний ряд є ширший за верхній. Так досить часто буває з лівої чи з правої сторони. Це називається перехресний прикус, коли молочні ще або Вже, можливо, і постійні зуби, то значить ми запізно побачили, так? Нижньої щелепи є ширші за верхню. Яка проблема? Проблема, що наші зуби будуть саморуйнуватися, вони будуть надзвичайно швидко стиратися, і організм буде нас деформувати для того, щоб підлаштуватися під даний тип прикуса. Тим самим ми дуже швидко стремо свої зубчики, а розвиток черепа буде несиметричний.
Таке розміщення зубів може впливати навіть на хребет, який буде зміщений в одну чи іншу сторону, що врешті буде загрожувати сколіозом, а також проблемами з колінами.
Дуже часто я бачу, що діти, які приходять з батьками, запізно приходять. Це є в 90% випадків запізно. Це є так званий третій клас, коли нижня щелепа висувається значно дальше за верхню. Третій варіант, коли є надмірний розвиток нижньої щелепи, він, на жаль, дуже часто лікується тільки хірургічно, оскільки надмірний ріст підборіддя, його ніяким чином просто так забрати не можна. Такі пацієнти будуть мати гіпертонус всієї спини. Це надзвичайно важливо, оскільки ці діти мають навіть специфічний вигляд через отакий надмірний гіпертонус.
Варто зазначити, що чим швидше звернутися до лікаря-стоматолога та діагностувати неправильний прикус, тим легше буде виправити проблему. Зволікати не потрібно, навіть якщо у дитини ще молочні зуби.
Молочні зуби – це найважливіший етап розвитку людини, оскільки молочні зуби задають позицію висоти прикусу, задають позицію контактів верхніх і нижніх зубів. Коли висота молочних зубів є недостатня, то і розвиток черепа, і загальна осанка людини буде розвиватися згідно тої інформації, яку контакти зубів надали людині.
Тому батькам слід бути уважними до здоров'я зубів своїх дітей і не зволікати з відвідинами стоматолога, адже раннє виявлення проблеми може суттєво поліпшити якість життя в майбутньому. Здоровий прикус – це не лише краса усмішки, але й основа для загального фізичного самопочуття. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Наповнювачі для електронних сигарет назвав побутовою хімією. У пункті пропуску Шегині митники викрили поляка, який намагався провести до України контрабанду. У багажнику спринтера служиві знайшли немало небагато – майже 18 тисяч пляшечок з рідиною, так званою жижею для подів. Слід сказати, що на ринку вартість такого товару сягає аж 3,5 мільйонів гривень. Звісно, що усю нелегальну продукцію у спритника вилучили. До того ж, він тепер буде зобов'язаний сплатити штраф у 30% від вартості контрабанди.